Е, тож ти хочеш сказати про свого брата, тобто друга, який зі мною сьогодні зараз пригати? А, так. Ну, тобто, і як його звати? А, Джеймс. Джеймс? А, так, я думаю, що. О, привіт, Джеймс.
О, привіт, Problueplayer. Давно не бачилися. Ми вже не бачили з школи, так, школи. А, а бачу, що ти не один.
А, так, це моя команда.
Команда? І добре. Е, що це за, за та синя?
А, це а, моя. Моя жінка, так.
Жінка? Ти що, жартуєш? Добре. Ну, це вже не важливо, але добре. А отей, якби з жовтими очами, це хто?
А, це Астрат.
Астрат? А оте?
А, тобто.
В червоному і, і коричневій волосі, ну, хлопець.
А, Ефінго.
А як я зрозумів, це дівчина з червоним майже з зеленими очами і...
А, це Фіровс.
А, зрозуміло. Тож, а...
А як ти. Чого ти сюди прийшов?
А, я просто хотів тебе більшості побачити. Я тут ненадовго, я тут тільки десь на тиждень, тому я тут довго не буду більшості, тому що, знаєш, у мене дуже багато інших справ, тому, тому я тільки на тиждень.
А, добре, якраз того більшості вистачить. Ага.
Добре, він вже більшості пішов, я думаю, що можна вже докласти е, це люто, що я дізнається більшість його плани, що на то я з... Але він хоч буде думає, що я більшість його...
О, Джеймс, ти тут.
А, знаєш, м- мені треба десь знайти будинок, щоб десь приночувати, тому що.
А, так, звісно. А, там на вулиці Київській...
Що?
Київській вулиці.
А, так. І що?
А, є вільний дім.
А, добре, дякую.
А що ти там е, казав?
А, а нічого, чувак, я просто е, сам з собою говорив, так.
Добре, я зрозумів.
Ха-ха-ха, та смішно.
М?
А так смішно.
Як називається людина, яка в лаві і в. Як називає, як називається якби людина, яка в лаві?
А, лавова людина.
Саме так.
Хм.
Ти знаєш, що.
Джеймс.
Що? Я ж не те сказав?
А, ви що тут робите?
Ну, е, скажімо, а анекдоти, так.
Анекдоти?
Так, а що не так?
Та так, Поліплеєр, в чому проблема? Або я перепутав з твоїм е, сином. Тобто, вибач, Плеєр.
А, так, дуже смішно.
Так, <laughs> дуже смішно.
М.
Е, Спасибо, Колорплеєр.
Що?
Ну, я можу сказати, що твій друг, він дуже навіть крутий.
Та, крутий.
Я щось не те сказав йому?
А, ні, я щось не розумію навіть.
Щось трапилося? А з... Ну, от мені здається, що твій друг той Джеймс, він якийсь дивний. Дивний? Ну так, але є щось в цьому, але я так не думаю, але... Ну, бачиш, що він якийсь дуже дивний, не схоже більшості... Так, можливо, є щось в цьому. Мені здається, що єдине, як за ним ось якось прослідити. Думаєш, добре, мені не йти.
А що ти тут робиш, Джейм?
Джеймс, знаєш, я вже просто подумав, але ти можеш не думати, що я можу бути настільки поганим.
Тобто?
Знаєш,
Е, Колю екс-салюта?
так, я вже просто виберу його сторону, тому що мені були потрібні гроші, і я вже просто доклав всю інформацію, яку я знав про, про тебе.
Що? Ти ж не підставив.
Я розумію, але мені гроші потрібні, розумієш. Так зараз час не самий добрий.
Це просто підстава.
Хм. Я і це зробив, але вже вибач. Я йому вже дав інформацію, мені до неї йти.
Пиши. Зрадник. Може, покінчимо з цим
Салютом. А, є? Хм.